У Харкові продовжують перейменовувати вулиці, назви яких пов'язані з Росією та її союзниками. Рішенням позачергової сесії Харківської міської ради змінено назву двадцяти шести вулиць мегаполіса.
На цю сесію винесені декілька таких знакових вулиць, які, ну, перейменування яких викликало таку жваву, жвавий громадський такий інтерес, жвавий такий відгук суспільства. Представники суспільства вимагали цього перейменування. Ну, в першу чергу, це проспект Героїв Сталінграду. Ця назва прямо потрапляє під закон про декомунізацію, який був прийнятий в попередні ще часи. Звичайно, дуже багато назв, які пов'язані з країною-агресором, це назви, які відображають назви російських міст. Ну і, звичайно, в умовах такої збройного, жорсткого збройного протистояння існує потреба вилучення цих назв з топонімічного простору Харкова.
У міськраді наголошують, проспекту, назва якого безпосередньо пов'язана з Р Ф, повернули колишню назву – проспект Байрона.
Фактично вона для багатьох поколінь харків'ян, вона звично є саме під такою назвою. В тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році було прийнято рішення, восени вісімдесят другого року було прийнято рішення про перейменування цієї вулиці на честь подій, які відбувалися сорок років тому, ну, на той момент, в тисяча дев'ятсот сорок другому році, це так звана Сталінградська битва. І зараз ми повертаємо історичну назву Байрона, вшановуючи відомого англійського письменника, поета, митця.
Ще три вулиці – Мінську, Чкалова та Адигейську – перейменували на честь героїв України, які ціною власного життя захищали Харків та Україну.
Ми продовжуємо вшановувати пам'ять загиблих захисників України. Три вулиці будуть названі іменами героїв України, які загинули, захищаючи Харків і Україну. Це вулиці названі на честь вулиця Мінська в Шевченківському районі на честь Дмитра Антоненка. Ще одна вулиця буде названа на честь Євгена Храпка, герой України, людина, яка загинула, перевозячи поранених бійців під час евакуації поранених. Це швидка допомога, в якій він перебував, вона наїхала на міну, і ну, ось він саме там тоді загинув, отримав чисельні осколкові поранення. І ще одна вулиця буде названа на честь Вадима Манька, капітан Національної гвардії України, теж людина, яка має високе звання, найвищу військову нагороду, це звання Героя України.
Також вулицю Абаканську перейменували на вулицю Канівську. Відповідно, провулок також стане Канівським. Вулицю Мурманську на вулицю Затишну, вулицю Хабаровську на вулицю Глухівську.
Провулок Росинського стане провулком Пилипа Орлика. І ще десятки назв, повний перелік яких можна знайти на сайті міськради. Спеціалісти наголошують, змінюють назви топонімів поступово та регулярно. Так у майбутньому планують розглядати перейменування і інших, в тому числі тих, що пов'язані із Пушкіним.
Це має бути певний м, такий соціальний, політичний компроміс. Пам'ятник офіційно, ось зовсім нещодавно Міністерство культури і інформаційної політики прийняло рішення про виведення пам'ятника з реєстру, і це дає, ну, юридичні, скажімо так, підстави для того, щоб його вилучити з публічного простору. А щодо вулиць, станції метро, у нас крім вулиці Пушкінської, ще вулиця Пушкіна. Це теж, ну, фактично той же самий топонім на, на честь тієї ж самої людини. Це надзвичайно складне питання, яке потребує, ну, такого громадського політичного компромісу.
Марія Соловйова, Леся Копелюк, Ігор Луханін, Олексій Старенков та Олександр Уваров. Харків. Новини.